Вітаю на каналі TIRAS. З вами Олег, і в цьому відео ми поговоримо про оновлену лінійку професійних дротових П П К Orion NOVA, яку розширено центральними з L T E модулями зв'язку. Почнемо з огляду модельного ряду класичних Orion NOVA, тих, що з два джі. Модельний ряд – чотири базові прилади під різні типи та розміри об'єктів. Це економічно обґрунтовано, клієнту не потрібно переплачувати за надлишкову функціональність. Усі П П К лінійки використовують єдину технологічну платформу, тому, навчившись налаштовувати маленький об'єкт на чотири датчики з Orion NOVA X S, ви аналогічно налаштуєте і великий об'єкт на двісті п'ятдесят датчиків з Orion NOVA L. Ми використовуємо тільки сучасні підходи до технологій. З Orion NOVA працювати легко та інтуїтивно, а в базі приладу є все, що потрібно для цільових об'єктів. Orion NOVA розроблено згідно з європейським безпековим стандартом E N п'ятдесят сто тридцять один і відповідає професійному рівню безпеки Grade три та й найвищій категорії передавання даних D P чотири. Orion NOVA в базі оснащена два джі модулем та можливість використання двох сім-карт від різних операторів. Додатково можна встановити один з модулів зв'язку Ethernet або ж Wi-Fi. Таким чином забезпечується подвійне розвивання зв'язку. Якщо якість покриття не найкраща і базової антени на платі недостатньо, можна підключити виносну антенну. Тому усі прилади в базі мають S M A роз'єм для підключення виносної антени. Також в будь-який з приладів лінійки можна встановити модуль інтеграції бездротових датчиків M X. Таким чином можна побудувати гібридну охоронну систему, використовуючи дротові та бездротові датчики. Налаштувати систему можна як дистанційно, так і локально. Для дистанційного налаштування потрібно, щоб П П К був підключений до мережі інтернет. Для локального потрібно під'єднатися по U S B Type-C, що розташований на платі. Тепер поговоримо більш детально про кожен з П П К лінійки. Orion NOVA L – флагман модельного ряду для охорони великих комерційних об'єктів на шістнадцять дротових зон з можливістю розширення до двохсот п'ятдесяти. Базові характеристики Orion NOVA L та можливості розширення роблять дану централь найкращим рішенням саме для великих об'єктів, офісних центрів, магазинів, торгово-розважальних центрів та складських приміщень. Поглянемо, що тут у нас. Білий корпус розміром двісті вісімдесят на двісті вісімдесят на вісімдесят міліметрів, на задній частині якого є отвори для кріплення на стіну. Також передбачена можливість виламування окремих частинок для зручного підведення дротів. Також є тампер, який спрацьовує при спробі відриву корпусу від стіни. Відчиняємо.
І всередині бачимо ще один тампер, що сповістить про несанкціоноване відчинення корпусу. Бачимо блок живлення та саму плату. Основне живлення забезпечується вбудованим блоком живлення на двадцять п'ять ват. Резервне живлення – свинцево-кислотна А К Б на сім або дев'ять ампер годин. На платі ми бачимо клеми для підключення шістнадцяти дротових зон, дві системні шини для підключення до дванадцяти клавіатур та до п'ятнадцяти модулів розширення. Також на платі ми бачимо два виходи живлення дванадцять вольт, два силових і два сигнальних транзисторних виходи. Максимальний сумарний струм для живлення датчиків, оповіщення та зовнішніх пристроїв складає вісімсот п'ятдесят міліампер. Також в базі ми маємо два релейних виходи, які дозволяють керувати електрозамками, електроклапанами та іншою автоматикою. Загалом в системі може бути до ста двадцяти восьми виходів для розумного керування автоматикою в системі доступні сценарії. Їх може бути до шістдесяти чотирьох. Також на платі ми бачимо два слоти для встановлення сім-карт та два універсальні слоти для встановлення модулів зв'язку або ж модулів розширення. Керувати системою на базі Orion NOVA L можуть до ста двадцяти восьми користувачів, а в самій системі може бути до ста двадцяти восьми груп для керування. Orion NOVA M – базова модель серії на вісім дротових зон з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох. Це дозволяє на її базі побудувати охоронну систему для широкого спектра об'єктів – приватного будинку, великої квартири, відділення банку, магазину. Корпусне рішення аналогічне до Orion NOVA L. Розглянемо більш детально, що в нас всередині. Знімаємо верхню кришку. Бачимо вбудований блок живлення на двадцять п'ять ват та місце для встановлення А К Б на сім або дев'ять ампер годин, тамперний захист від відкриття корпусу та на зворотній стороні від відриву від поверхні, тримач на дві сім-карти, два універсальних слоти для розширення додатковими каналами зв'язку, релейними виходами чи бездротовими датчиками, вбудована джі ес ем-антена та ес ем а роз'єм для підключення виносної антени, вісім дротових зон в базі та можливість встановлення модуля ем зет, що дасть можливість підключити ще вісім дротових зон, два виходи живлення, два силових і два сигнальних транзисторних виходи з сумарним с-, е, струмом навантаження вісімсот п'ятдесят міліампер, дві системні шини для підключення до восьми клавіатур та до восьми модулів розширення. Можна створити до шістнадцяти сценаріїв для керування автоматики. Керування системою відбувається користувачам. Таких користувачів може бути до шістдесяти чотирьох, а в самій системі може бути до тридцяти двох груп.
Orion NOVA S – компактна модель на чотири дротові зони з можливістю розширення до тридцяти двох. Для розширення можна застосовувати клавіатурні зони та бездротові датчики. Orion NOVA S забезпечить охорону квартири, дачного будинку чи невеличкого магазину. Менший розмір корпусу в порівнянні з Orion NOVA L та M двісті на двісті на п'ятдесят сім міліметрів. Вбудований блок живлення на п'ятнадцять ват, місце для встановлення А К Б на дві цілих дві десятих ампер години, тамперний захист від відкриття корпусу та відриву від поверхні встановлення, два універсальних слоти для встановлення комунікаторів та розширювачів. Для підключення два силові транзисторні виходи та два сигнальні транзисторні виходи. Системна шина дозволяє підключити чотири клавіатури в систему. Керувати системою можуть до шістдесяти чотирьох користувачів, а в самій системі може бути до шістнадцяти груп. Orion NOVA X S – бюджетна модель на чотири дротові зони з можливістю розширення до тридцяти двох. Це найменший прилад лінійки, який підійде для смарт-квартири, гаражного приміщення, торгової точки, бутіка або ж банкомата. Вбудований блок живлення на десять ват та місце для встановлення А К Б на дві цілих дві десятих ампер години. Один універсальний слот. Тут вже потрібно обирати між додатковим каналом зв'язку або модулем розширення. Один силовий транзисторний вихід та один сигнальний транзисторний вихід. Одна системна шина, що дозволяє підключити чотири клавіатури в системі. В системі може бути до восьми груп керування, які можуть керувати до шістдесяти чотирьох користувачів. Зараз на екрані ви можете побачити таблицю класичних П П К Orion NOVA. Нещодавно ми анонсували L T E-лінійку приладів Orion NOVA. Ми скоротили кількість моделей в лінійці до трьох, чітко розділивши призначення кожного П П К. Дані охоронні прилади будуть дещо відрізнятися своїми технічними характеристиками від уже наявної серії. Як саме, зараз про це розповім. Orion NOVA L L T E. Флагман тепер ще з чотири джі на борту. Окрім того, в базі приладу з'явився Ethernet. Завдяки цьому два універсальні слоти тепер можна використовувати для розширення системи. Найбільш уважні глядачі могли помітити, що на платі відсутній роз'єм для встановлення модуля розширення на вісім зон ем зет пе. Так, ми відмовилися від нього на користь нового модуля на вісім зон M Z плюс, який встановлюється в універсальний слот. Таких модулів можна встановити два і отримати в базі двадцять чотири дротових зони. Ну нічого собі. Отож, ми маємо вісім базових зон на платі, можливість отримати двадцять чотири дротові зони в базі і максимальна кількість зон, використовуючи розширювачі, двісті п'ятдесят. Ще трохи про відмову від ем зет на платі. Це зроблено для того, щоб розширити область застосування моделі ел ел ті і об'єктами, яким не потрібно шістнадцять зон в базі. Orion NOVA ел ел ті і тепер закриває потребу в охороні великих комерційних об'єктів і будь-яких об'єктів, яким потрібне управління автоматикою та розширення системи виносними модулями зон. На платі Orion NOVA ел ел ті і ми бачимо два сигнальних виходи к'ю один та к'ю два, два мультифункціональних виходи оповіщення сір один та сір два, два реле на три ампера, чотири виходи дванадцять вольт. Так, вам не почулося. Кількість виходів, а значить кількість клем, збільшилась удвічі для чіткого розподілення живлення та більш зручної інсталяції. Інтерфейс Touch Memory, дві системні шини ар ес чотириста вісімдесят п'ять для підключення клавіатур та модулів розширення, два універсальних слоти, вбудований Ethernet інтерфейс та блок живлення двадцять п'ять ват. Ну і, звісно, місце для встановлення ка бе на сім або дев'ять ампер годин. Системою можуть керувати до ста двадцяти восьми користувачів, керуючи при цьому ста двадцяти восьми групами. Orion NOVA M L T E забезпечує охорону середніх та малих об'єктів, таких як магазин, ресторан, приватний будинок, квартира чи офіс. Модель M L T E йде для об'єктів, які не має потреби в розширенні та застосуванні великої кількості автоматики. Що ж, ми маємо в базі вісім дротових зон з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох, встановлюючи ем зет плюс в універсальний слот або ж ем ікс. В універсальний слот також можна встановити один з комунікаторів ем нет або ем Wi-Fi, або ж релейний модуль ем а о два ар. На платі ми бачимо один сигнальний вихід к'ю один, один функціональний вихід оповіщення сір, чотири виходи дванадцять вольт, інтерфейс Touch Memory, одна системна шина ар ес чотириста вісімдесят п'ять, а це означає, що сюди ми можемо підключити вісім клавіатур. Пристрої розширення підключаються лише до Orion NOVA ел ел ті і. Блок живлення двадцять п'ять ват та місце для встановлення а ка бе на сім або дев'ять ампер годин, шістдесят чотири користувача та тридцять дві групи охорони.
Orion NOVA S L T E – бюджетне рішення L T E лінійки для банкоматів, терміналів, торгових точок, бутіків, квартир та об'єктів, де потрібно охороняти лише вхідну групу. Основна відмінність від моделі M L T E – менший форм-фактор та об'єм А К Б. Ще одна відмінність – чотири базові зони. Максимальна програмна кількість зон така ж шістдесят чотири. Розширюйте їх за допомогою M X чи M Z плюс. Один сигнальний вихід Q один, один мультифункціональний вихід оповіщення S I R, два виходи дванадцять вольт, інтерфейс Touch Memory, одна системна шина R S чотириста шістдесят п'ять для підключення чотирьох клавіатур, два універсальних слоти для комунікаторів та модулів розширення, блок живлення на двадцять п'ять ват та місце для А К Б на дві цілих дві десятих ампер години, шістдесят чотири користувача та шістнадцять груп. Загальна таблиця порівняння усіх П П К L T E версії дивіться на екрані саме зараз. Залишайтесь на каналі TIRAS, попереду ще багато навчальних відео. З вами був Олег, до зустрічі!